Ковдри, пледи та покривала. Це йде у нас сорту крем. Вага 12 800. Ціна 6,5 євро за 1 кг. Так, саме перше, це дуже об'ємна і теплесенька ковдра. Вона йде така, як бачите, на дві сторони, з однієї такого кольору, а з іншого ось такого. Вона максимально м'ягесенька, тепленька. І давайте я вас зорієнтую по розміру. А по розміру вона просто гігантська. Я думаю, що це буде двохспальне. Наступне у нас іде ось таке покривало, теж великого розміру. Я думаю, що це теж буде двохспальне. Ось так воно виглядає, якщо ближче. Ідеально по стану, як і кожне із цього лотику. Наступне це у нас іде на подушки. Ось така моделька. Це до цього ж самого покривала. Тобто накрила ліжко. І воно у вас вже дуже-дуже красиве, коли прийдуть гості. Дві таких подушки і одне покривало. Наступне у нас тут знову ось таке покривало білосніжне в ідеальному стані на односпальне ліжечко. Бачите, тут зроблено так, що воно ось так буде звисати. Дуже гарне білосніжне покривало. Наступне, що тут у нас є, це ще одне покривало. Ось так воно виглядає. Теж досить велике на двохспальне ліжко. Зараз я вам покажу ближче. Воно, до речі, двохстороннє може бути. От з однієї сторони воно буде таким, а з іншої сторони ось такого кольору і з такими квіточками. Далі у нас такий м'ягесенький пледик. Пледик буде односпальний або півтораспальний. Швидше за все, півторачка. Ось так, бачите, з цієї сторони виглядає так, а зі зворотньої просто чорний. М'ягесенький класний пледик. Наступне ось такий маленький дитячий. Ось такий з цієї сторони і ось такий зі зворотньої. Так, наступне це у нас знову пледик. Так, відкриваю. Ось такий з котиком. Котик в шапці новорічний на півтораспальне або на односпальне ліжечко. Теж іде м'ягесенький, гарний, ідеальний по стану. І останнє, що в цьому лотику нам попадається, це ось така ковдра. Ось так вона виглядає, вона йде в розетку і буде гріти. По розмірах зараз я вас зорієнтую. Теж це буде півтора спальня. І все, я вам показала цілий вміст. Лотик вагою 12 800, ціна 6,5 євро за 1 кг. Якщо вам сподобалося, звертайтесь.